Відзнаку отримує Нагорний Олег Анатолійович. Ваші оплески. Голова профспілки металургів, волонтер. Багато проєктів відбувається спільно з підприємством «Каметсталь» за ініціативою Олега Анатолійовича та його команди. Олег Анатолійович.
Ми співпрацюємо досить давно, вже майже рік або може більше. На нашому підприємстві дуже багато донорів. Від нашого підприємства, від нашого волонтерського хабу ми вам дуже вдячні за вашу нелегку працю, особисто під час війни. Хочу нагадати, що у нас дуже багато сумісних проєктів в рамках меморандуму про співпрацю по різним напрямкам, а найголовніше — це допомога ЗСУ. Якщо ви уважно слідкуєте за тим, що пропонує отой екранчик, там дуже багато світлин, на яких наші хлопці з нашого підприємства отримали дуже багато коштовних подарунків, рюкзаки на аптечки стандарту НАТО. А сьогодні наш найголовніший сумісний проєкт з плазмоцентром — це збір на автівку для одного з передових підрозділів Збройних сил. Ну, по секрету я хочу сказати, що на автівку ми вже кошти зібрали. І ми, і ви вже нам перерахували, так що бойовий кінь буде придбаний десь через тиждень, і через 2 тижні він вже буде працювати. Щиро вдячний від всіх за плідну співпрацю. Працюємо далі, тримаємо стрій. Дякую. З Днем донора вас. Найважливіше свято під час війни.